Професоре, а це правда, що ви б'єте свою дружину? Ні, неправда, бо я не професор. Відомого композитора, який жив у невеликому містечку, відвідав приятель з іншого міста. Коли вони гуляли вулицею, гість був здивований, що з композитором із повагою вітаються усі, навіть юнаки і дівчата. А ти справді знаменитий, тебе знає навіть молодь. Композитор сміхнувся. Ну, звичайно, бо мій син центральний нападник шкільної футбольної команди. В стані такого сп'яніння ми вас не можемо пустити у театр. Так, а вон того ж пустили? Бо він актор, йому зараз на сцені виступати. Ну, а зараз ви повинні стрибнути з цього дерева. Але це дуже високо, я ж можу розбитися. Не турбуйтеся, це ж останній кадр фільму. Кумо, музична освіта вашої доньки недешево обійшлася. Вона тепер непогано заробляє. Ой, кумо, звичайно, сусід-професор кожного дня платить їй по сто гривень, коли хоче спокою. Ой, кумо, який сьогодні поганий день. А що сталося? Гроші в мене вкрали. Не для всіх поганий, кумо, не для всіх.